Інформаційні підсумки понеділка, 6 листопада, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Війна забирає найкращих. Сьогодні у Хмельницькому попрощались з двома героями. Окопні свічки для захисників. В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» закликають хмельничан долучатися до виготовлення окопних свічок. Будь помітним на дорозі. Наявність світловідбивних елементів на одязі зменшує ймовірність ДТП. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Юрієм Возним. Захищати Україну він хотів іще з 2014-го, але тоді йому було лише 17. У червні пішов на фронт добровольцем, воював у складі 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 5 вересня під час обстрілу, рятуючи побратима. Герою навіки 26. Поховали Юрія Возного на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Ми дружили з дитинства, в одному будинку жили.
Працював на віденській каві, розвозив каву бусом.
Машини любив дуже.
Машини любив дуже.
Країна-агресор напала. Він каже, а хто має захищати країну?
Да.
От він і пішов. Мотивувався тим, що треба йти захищати.
Помощі не ожидаєш, то завжди Юра перший був. Завжди любому допомагав. Завжди був за правду, за все, говорить, хлопці гинули. Говорить, я тут сижу. Пішов добровольцем. І так вийшло, що загинув. Звістку отримав від його дружини Ідаліни. Юри вже немає.
Упокій, спаси наш, справедливий раба Твого, і осели його в оселях Твоїх, і як про це написано, і прости милосердний всі гріхи його, вільні і невільні.
Він давно хотів вже йти в ЗСУ, хотів служити, ще в 14-му році він хотів йти в АТО, але він тоді був ще дуже маленьким і його відговорили. І він дуже хотів йти служити. Він відчував, що це його, він дуже хоче. В червні місяці він пішов, я говорила з його дружиною, вона розказувала, от він підійшов до мене і каже, от буде в мене син або дочка, і скаже, а що ти, пап, зробив під час війни? І він посадить дитину на коліно і буде розказувати, як він захищав нашу Україну. Говорили, що це був артобстріл, він хотів рятувати свого побратима і вдарило ще раз, і його не стало. Він хотів допомогти рятувати людину, свого друга, з яким вони навчалися. І так вийшло, що сам загинув. Він загинув як герой.
Попрощалися із героєм Русланом Жижуком, військовослужбовець родом із Хмельницького. До повномасштабного вторгнення він працював будівельником. У травні цього року його мобілізували. З дитинства чоловік мав хист до малювання, через це на фронті отримав позивний «художник». 27 жовтня під час виконання бойового завдання під Бахмутом Руслан Жижук загинув. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Йому назавжди 45.
Дуже хороша людина, завжди привітний, посміхався. Пам'ятаю, що з перших днів повномасштабної війни він постійно повторював, що він хоче захищати і він піде. Я знаю, що він неодноразово ходив в військкомат і таке добився, що пішов. Дуже хороша людина.
Я Руслана пам'ятаю ще майже з дитини, ну, з підросткових років. Знаю його. Він був художником, така романтична натура. Любив у селі, любив сад, любив квіти. Батько, мама померла вже 10 років назад. Сестра рідна, племінників.
Чи в березні, чи в травні. От його буквально недавно забрали. Я взагалі в шоці, що таке було, що його забрали. І от так, скільки там часу пройшло, дивіться, зовсім нічого мало. І так от вийшло. Ця новина дуже страшна, страхіття. І косив, і садив. Ну він такий, як на нього мічуринець. Він майстер на всі руки, що не зробить. І головне, що такий добрий був, добрачий, працьовитий, ну я не знаю. Дуже, дуже добра дитина, дуже добра. Дуже жалко, що такі молоді хлопці уходять. Ну, така доля видно. Дуже жалко Лесі, бо вона його підтримала, він її підтримав, вони двоє жили. Дуже тваринок люблять, котів, вони всіх, всіх любили.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Окопні свічки виготовляють в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Торік з жовтня до квітня відправили на передову десятки ящиків воскових обігрівачів. 2 тижні тому знову розпочали їх виготовляти. За годину встигають зробити 20-30 заготовок для окопних свічок. І закликають хмельничан долучатися до спільної справи у п'ятницю. Ірина Аріон далі.
За допомогою однієї окопної свічки на фронті можна зігріти руки, посушити одяг чи приготувати їжу. В офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» десятки готових воскових обігрівачів. Роботу розпочали 2 тижні тому.
Вже є запити від військових, вже є потреби в окопних свічках, тому що погода вже не тепла, вона є вже осіння. Ми вже перший раз збирали всіх охочих для виготовлення окопних свічок, тоді ми зробили близько 200 свічок. Анонсуємо в соціальних мережах, в Фейсбуці, в Інстаграмі. Минулого разу до нас завітало п'ятеро Осіб, це і хмельничани, внутрішньо переміщені особи. Матеріали ми беремо з центрів управління відходами, із екобусу. Також усі охочі можуть ці матеріали приносити до нас до офісу.
Щоб виготовити окопну свічку, потрібно нарізати картон довгими смужками, а потім у вигляді сніжинки сформувати у бляшанці. Їх привозять в офіс з центрів управління відходами.
Є потреба в картоні, гофрокартоні, в парафіні, воску і в баночках. Щодо баночок, то ми рекомендуємо приносити середнього розміру, тобто це ті, які йдуть з горошка і з кукурудзи. Є вже певні відгуки від військових, тому що декотрі, наприклад, свічки більше коптять. Цьому причиною часто є або картон, або, наприклад, неякісний парафін. Ми робимо двох форматів свічок – це і сніжинка, і класичний уже равлик.
За годину в розумному довкіллі встигають зробити 20-30 заготовок для окопних свічок.
Ми не можемо в приміщенні заливати, це треба робити на відкритому просторі. Передаємо на центри управління, працівники наші заливають парафіном, який придбаває спецкомунтранс. Вони потім передають нам, а ми вже потім по запитам віддаємо далі, куди буде потреба. Передаємо зазвичай або волонтерам Поділля, в минулому році ми їм дуже багато передали, або якщо надходять запити від осіб, які безпосередньо відвозять посилки військовим на передову.
В офісі «Розумне довкілля Хмельницький» закликають хмельничан у вільний час долучатися до виготовлення окопних свічок, зазвичай у п'ятницю по обіді. Стежити за змінами та анонсами можна на сторінках офісу в соцмережах. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Представникам архівних відділів області презентували міський патріотично-просвітницький проєкт «Вивчай Україну». Він діє у Хмельницькому з 2019 року. За цей час учні та студенти громади зустрічались з митцями, громадськими та політичними діячами, волонтерами, військовослужбовцями. Проєкт започаткували, аби виховувати в молоді любов до української мови та культури. Ірина Муляр розкаже більше.
Вивчай Україну. Представникам архівних відділів Хмельницької області презентували міський проєкт, який вже протягом 4 років виховує в молоді почуття патріотизму та любові до української мови та культури.
Хочемо, щоб ті люди, котрі є активними на теренах Хмельницької області, вони так само були залучені, були дотичні до таких проєктів, щоб проєкт дійсно розвивався і учнівська молодь, студентська молодь, відповідно, учнівське студентське самоврядування були задіяні в таких проєктах, котрі якраз і сприяють формату провадження програм по теренах Хмельниччини, а саме націопатріотичне виховання.
У рамках проєкту «Вивчай Україну» учні та студенти зустрічаються з митцями, громадськими та політичними діячами, волонтерами та військовослужбовцями. Заходи відбуваються не лише у Хмельницькому, а й у селах тергромади.
Ми обов'язково спілкуємося на тему героїків, ми показуємо шлях тих людей, які сьогодні не тільки боронять Україну, але є і таким належним підґрунтям на рівні громад.
Метою проєкту є показати молоді, що є наша історія, що є в нас видатні люди, які творять цю історію, є вони поспілкувалися з ними, щоб вони надихнулися цією ідеєю.
Аби перейняти досвід у колег, на захід завітала Галина Загородня. Жінка говорить, заходи із національно-патріотичного виховання планує впроваджувати і в громадах Хмельницького району.
Ми збираємо фонди особового походження знаменитих людей, вихідців від нашого району, які проживали або які проживають. І у нас є багато також учасників бойових дій, фонди особового походження. Популяризація української мови – це була, є і буде завжди у нас на першому місці, тому що ми українці. І наша історія – це історія народу, як то кажуть, хто не знає історії, той не любить свій народ і свою мову. Потрібно любити мову, плекати її. Мова і пісня – це в нас воно йде, як то кажуть, з діда-прадіда. Це наш скарб української нашої нації.
Під час заходу з 70-літнім ювілеєм привітали подільську поетесу та учасницю проєкту «Вивчай Україну» Ніну Шмурікову.
Слово – це зброя, ви знаєте, Леся Українка це ще коли сказала, і вона нам заповіла, що слово – це зброя, і це величезна зброя. Бо якщо на фронтах наші воїни закривають нас своїми грудьми, закривають зброєю в руках і своїми життями, то письменники, інші люди, які можуть долучені до слова тим чи іншим способом, методом, вони теж проявляють свій патріотизм і так само впливають на наші уми, особливо на дитячі.
Своєю творчістю, сповненою патріотизмом, поетеса нині ділиться із поколінням, що підростає.
Пророста наша доля крізь шрами, рови, зеленіє й розквітне, немов рута м'ята, Україно моя, що б не сталось, живи, на врожаї рясна, на героїв багата.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Пішохода, який переходить дорогу зі світловідбивним елементом, водієві видно за 130 метрів. А от людину без нього та у темному одязі у кращому випадку за 18. Про це розповіли у патрульній поліції Хмельниччини. Тож, аби уникнути ДТП, закликають містян бути помітними на дорозі у темну пору доби. Зокрема, носити флікери. Вони в рази зменшують ймовірність ДТП, та важливо не лише мати їх при собі, а й знати, як правильно одягати такі елементи. Більше про це у сюжеті Ірини Кондратюк.
Хмельничанка Юлія Панчук за кермом вже більше 10 років. Водійка зізнається, осінньо-зимовий період – справжнє випробування для усіх учасників дорожнього руху.
Коли темна пора доби спокійна, це нормально, але коли є дощ, відповідно, машина їде навпроти, включає світло, я їду, включаю світло, відповідно, що відбувається, нічого не видно. І в тому, коли на цей період переходить пішохід, да, навіть на пішохідному переході ми його не бачимо.
Додає, із власного досвіду знає, як важливо бути помітним на дорозі у темну пору доби. Коли не за кермом, дівчина намагається одягатись яскраво, закликає до цього й інших.
У мене завжди яскравий одяг. Це якби моя принципова позиція. Я не ношу в темну пору доби, до прикладу, чорний колір. У мене завжди якась є помарка, чи на куртці, чи на штанах, чи на сумці.
Пішохода, який переходить дорогу в білому одязі, помітно водієві за 55 метрів. Якщо одягнути флікер, світловідбивний елемент, видимість збільшиться до 130 метрів, а от людину без нього та у темному одязі можна побачити в кращому випадку за 15 метрів, розповіли у патрульній поліції Хмельниччини. Тож, аби уникнути ДТП, закликають пішоходів бути помітними на дорозі.
Щодня проводиться робота і в навчальних закладах, і на вулицях міста, також і неодноразово патрульні поліцейські роблять звернення таким людям, що не носять ці флікери, тому що їх потрібно мати, щоб убезпечити себе від дорожньо-транспортних пригод. Флікери є різного типу, вони можуть бути як браслети, можуть бути як брелки, можуть бути просто як наліпки самоклеючі, або ж можуть бути вже вшиті безпосередньо у одяг. Також найкращий варіант – це мати жилетку, яка є яскравого такого зеленого кольору з сірими вставками, що відбивають світло.
Та важливо не лише мати флікери, а й знати, як правильно їх носити.
Носити їх потрібно на верхньому одязі, на зап'ястях, на рухомих частинах тіла. Чи це зап'ястя, чи це можуть бути щиколотки, чи плечі. Головне, щоб це було на верхньому одязі та зі всіх сторін. Недостатньо носити одного флікера на одній стороні.
За недотримання правил доведеться ж відповідати перед законом.
Для пішоходів відповідальність так передбачається, якщо вони себе не роблять видимими на дорозі, передбачається за частиною 1 статті 127 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
На сходинку вище у турнірній таблиці першої ліги групи А піднявся футбольний клуб «Поділля». Минулих вихідних їм вдалося взяти реванш у ФК «Хуст». Закінчився матч із рахунком 4-1 на користь господарів. Подробицями поділиться Олександра Семенюк.
Матч 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги групи А цими вихідними відбувся у Хмельницькому. На домашньому газоні приймали гравців з Закарпаття.
Незважаючи на тривалу масштабну повітряну тривогу та несприятливу погоду, подолянам вдалося здобути перемогу. Хмельничани першими відкрили рахунок у грі. Дебютним голом у ворота суперників відзначився Максим Войтіховський. Сталося це на шостій хвилині. На цьому подоляни не зупинились. Загалом вони забили чотири рази. Крапку у матчі поставили суперники. Тож 4-1 і перемога за ФК «Поділля».
Класні емоції, дуже важливо було перемогти. Ми, скажімо, намагалися це робити, звісно, раніше, але десь нам трішки не вистачає, трішки там ті ігри, чуть ті, чуть-чуть. А сьогодні в нас багато що вийшло. Хлопці дійсно бігли, були мобільними, були активними. Скажімо, дійсно було видно, що вони хочуть перемогти. І сьогодні прям молодці.
Нагадаємо, у першому колі перемога була за гравцями ФК «Хуст». Тоді зустріч закінчилась із рахунком 2-1. Цього разу подолянам вдалося реваншувати.
Ми сьогодні поступалися в багатьох компонентах футбольних. От, намагалися грати ту гру, яку домовлялися, але дуже швидко пропустили два м'ячі і прийшлося вже міняти тактику.
Завдяки перемозі хмельницькому клубу вдалося піднятись на сходинку вище у турнірній таблиці першої ліги групи А. Зараз ФК «Поділля» посідає сьоме місце.
Нам потрібно було потрапляти в першу п'ятірку, щоб весною спокійно готуватися до наступного сезону, не думати про як залишитися в першій лізі. І зараз неважливо, навіть ти попадаєш в другу п'ятірку, але очки залишаються. Нам максимально потрібно набирати очки, тому що весна, можливо, буде важкою.
До слова, напередодні матчу генеральний спонсор ФК «Поділля» Хмельницькій тергромаді передав чотири водогрійні котли. Вони можуть опалювати житлові будинки, лікарні та промислові об'єкти. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.